Єбейші, просто ви зацініть цю штучку, отак от, опс. Ну і ось, власне, ця монетка, да, можете побачити. Це такий клас активів, який не дуже зрозумілий. Ну, до прикладу, там якась подія 100 років чогось. Друзі, всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Мільйон до Свободи. Мене звати Антон, і сьогодні ми поговоримо про інвестицію в срібні монети. Власне, відео таке буде досить прикольне, я думаю, що тому що <laughs> є про що розповісти, є що насправді показати вам для прикладу. І головне, розповім про те, як я до цього дійшов, чому і що мені в цьому подобається. Тому сідайте зручніше, заварюйте собі чай і поїхали. Дійсно, я почав інвестувати в різні монети, деякі я з них я вам покажу, просто для прикладу. Розповім взагалі, як це все відбулося, чому і яка в мене суть. Власне, я колись виступав на одному такому, проводив, точніше, прямий ефір, і чувак, з яким я проводив прямий ефір, він інвестор, і він розповідав про те, що вони інвестують в монети НБУ. Мені стало досить цікаво, я про це ніколи особливо не розбирався і ніколи навіть про це, напевно, і не знав. Бо я пам'ятаю, що в мене дідусь покійний, на жаль, він збирав монетки різні, мені це було дуже прикольно, і я також хотів, насправді, почати це робити, але якось ніколи до цього не доходили руки. І, власне, ми тоді поговорили, я почав гуглити, дізнаватися і дізнався, що на сайті НБУ ви можете вбити НБУ монети, вони чеканять якісь певні монетки срібні різного формату, там є й золоті монети, і вони це все продають. Я, власне, про це все дізнався, подивився, що там виходить якась нова колекція, і захотів її купити. Пізніше виявилося, що, на жаль, мені не вдалося це зробити, тому що, не дивлячись на тираж там в 20 тисяч монет, продаж був запущений в 10:00. Після, на жаль, натискання на кнопку «Купити» воно сказало, що мені потрібно авторизуватись. Десь хвилину в мене зайняло, бо я раніше авторизувався, хвилину зайняло авторизуватись, і через хвилину вже нічого не було. Потім мені розповіли, що там є спеціальні боти, які це все викуповують, і, коротше, це все прям двіжуха, вона дуже-дуже велика. Я посидів, подумав, думаю, блін, прикольно, подивився на різну динаміку різних монет, вартість срібла, коротше, все, і мені стало цікаво, власне. І першу монетку, яку я купив, це була монета для моєї дівчини Насті. Вона, власне, ось така, вона називається Love, ну, типу, <laughs> любов, да, умовно, кохання, точніше, правильніше сказати. І монетка виглядає ось таким чином. Я не знаю, чи видно вам буде чи ні. Ось така срібна монетка. Дуже красива, я її подарував, власне, на 14 лютого, здається, подарував. І з цього в цілому почалась історія входження, так би мовити, в цей риночок. Потім були якісь інші монетки. Зараз там, напевно, можна сказати, що тільки почав формувати. Якісь монети докуповуються. Сьогодні ми докупили ще деяких монет, і зараз на даний момент там менше 1000 доларів складає портфель, умовно, цих монеток. Вони є дуже в різному ціновому діапазоні. В середньому десь вони всі коштують там від 4 тисяч, тобто від там 100 доларів до 200 доларів. Тобто, напевно, ось зараз найдорожча це ось ця нова монетка, яку я придбав. Ось такий, бачите, бокс, дуже велика така прикольна штучка. Ось так ось вона відкривається. Дуже-дуже крутий бокс. Вони всі в різної упаковці, бо одну монетку я отримав взагалі, це 1 гривня, срібник, 31 грам. Є ось в такому футлярчику, да, як я вам показував, типу, це зазвичай вони в таких футлярах виходять. А є ось такі їбейші, просто ви зацініть цю штучку, ви отак от опс, раз, поняли, відкривається. Ось так ось. Опс, відкривається. І всередині вона ось з таким сертифікатиком йде. Ну і ось, власне, ця монетка, да, можете побачити. Що я з цим думаю робити, нахіра я це почав збирати і чому взагалі ви бачите це на каналі? Ну, в мене в цілому завжди було бажання зробити якесь невеличке хобі для себе, щоб щось колекціонувати, бо я вірю, що хобі дозволяє людині якось відволікатися, відпочивати і так далі. Мені завжди були цікаві гроші, власне, цей канал – це такий також моє хобі по тому, щоб розповідати вам про свій шлях. Тому так, третє, в мене дідусь колись збирав монети, я вирішив продовжити цю, можна так сказати, традицію, да, сімейну, але вирішив зупинитися на більш таких, типу, цікавих речах через наявність в мене капіталу якогось, на збиранні срібних монет саме. Чи всі монети я збираю? Відповідь ні. Ті, які мені насправді подобаються, або в ті, яких я бачу якийсь потенціал, наприклад, дуже класно. Ну, очевидно, що вартість монети буде зростати, якщо, наприклад, в неї невеликий тираж, це перше, а друге, якщо її не можна зробити копію, наприклад, в якому сенсі? Ну, до прикладу, там якась подія 100 років чогось, або 25 років незалежності України. 25 років незалежності України більше не буде. Все. Ну, типу, навіть якщо НБУ захоче зробити таку саму монету, вона не буде 25 років України. І ось такі монети, як на мене, є сенс збирати і є сенс шукати, або ті, які вам подобаються. Я це відношу до інвестицій, тому в майбутньому ви все це побачите відображення в моєму, власне, портфелі, да, інвестиційному, там з'явиться в розділі альтернативи, поряд з золотом з'являться ще портфель срібних монет. І я думаю, що буде прикольно насправді дивитися, як вони будуть здорожчувати, тому що я, звісно, вношу ціну, за якою я купував, дату, коли я це купував, і я думаю, що буде прикольно дивитися, як цей портфель буде показувати себе відносно, наприклад, ринку там ETF, того ж самого ринку S&P 500. Для чого я це роблю і чи варто вам це робити? Важливо, збирання монет не є, і все, що ви бачите, пам'ятаємо, на цьому каналі, не є інвестиційною ідеєю, не є інвестиційною порадою. Будь ласка, складайте власний інвестиційний портфель, формуйте капітал самостійно. Цей контент навчально, документально-розважального характеру, власне, да? Для того, щоб ви такі: о, прикольно, можна збирати монети, класний чувак, типу, прикольно подивитися буде, як будуть змінюватися ці активи, або які монетки він купував, або як він її купив. Ну, коротше, щось таке, да, типу, відносити до цього контенту навчально, документально, розважально. Щось візьмете для себе корисно – супер. Щось візьмете прикольно – класно.
Просто подивитись на канал, також дякую вам. А якщо поставите лайк і підпишетесь, взагалі ви красавчики, і я вас всіх обожнюю. Власне, що я планую з цим робити? Я планую збирати свій такий невеличкий прям портфель. Якоїсь в мене конкретної прям суми і цілі немає. Мені в цілому подобається процес. Відслідковувати, збирати, іноді докуповувати. На це не витрачаються величезні ресурси, тому що, ну, типу, монетка там коштує 4-5 тисяч гривень. В цілому там опціонально 1, 2, 3 можна спокійно купувати в місяць. І я планую це робити там рочків з 10-20 насправді. Чому? Тому що мені цікаво подивитися, як воно буде здорожчуватись. І друге, це такий мій умовний спадок, да, напевно, моїм майбутнім дітям або поколінню там людей в плані покоління моєї сім'ї. Тому для мене це, напевно, більше про дуже довгострокову інвестицію в дуже тверді активи, бо, ну, типу, найбільш твердий актив, да? Кусочок срібної монетки. Точніше, ціла срібна монетка. Найбільш твердий актив. І, напевно, це історія прям про дуже long story, да, про такий, типу, цікавість. І мені це просто подобається. Тобто, для мене збирання монет – це щось на грані хобі, дуже довгострокової інвестиційної стратегії і більше про спадок. Ось така штучка. Я не думаю, що якщо ви зараз от формуєте свій перший портфель або у вас невеличкий капітал, вам є сенс над цим запарюватись. Якщо вам подобається, то, звісно, welcome. Якщо ви дивитесь на це як на інвестиції, я б, напевно, не став цього робити. Поясню чому. Тому що це такий клас активів, який не дуже зрозумілий і його досить потрібно продати. Це прям потрібно розбиратися, коротше, збирати, дивитися, відслідковувати. Його дуже легко насправді втратити, бо якщо от ви витягнете монетку з цього там чехла, потикаєте її пальчиками, то на неї залишаться відбитки, і вона, власне, дуже сильно впаде вартості. Тому я б, напевно, не розцінював це як якісь там перші, другі свої інвестиції. Якщо ви вже прохаваний інвестор і, не знаю, хочете чимось урізноманітнити свій портфель, вам цікавий цей клас активів, то можливо. Якщо це для вас просто прикольна двіжуха, то 100% welcome, буду радий, якщо доєднатися, якщо поділитися, які монети, можливо, є у вас, напишіть в коментарях, буде прикольно, якщо у вас є такі монетки, або, можливо, ви збираєте такі золоті монетки. Тому не відноситесь до цього як до такої стратегії, якщо це ваші перші інвестиції, або у вас невеличкий капітал. Відноситесь до цього все ж більш трошки по-іншому. Власне, ось таким хобі я обзавівся. Не знаю, якщо вам щось цікаво про цю двіжуху, напишіть, будь ласка, також в коментарях. Якщо у вас взагалі виникають питання, я б хотів, щоб в нас насправді майже 200 підписників на цьому каналі. Дякую вам за це. Для мене це дуже приємний результат. І якщо у вас є якісь питання, які ви хочете задати, пишіть їх в коментарях під будь-яким відео. Я думаю, що я потім зберу всі ці ваші запитання в одне відео і з радістю поділимось, розповім, повідповідаю на ваші питання. Друзі, ось таке хобі – інвестування в срібні монети. Якщо вам цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео. Па-па!